До Тебе я кличу, о Господи, скеле моя, не будь же безмовним до мене, бо коли ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, хто що сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до Тебе, коли руки свої я підношу до храму святого Твого. Не хапай мене з грішними й тими, хто чинить безправство, хто плете своїм ближнім промир, а зло в їхнім серці. Віддай їм за їхнім учинком і за злом їхніх учинків, згідно з ділом їхніх рук ти їм дай. Верни їм заслужене ними, бо вони не вдивляються в чинність Господню, діла його рук, нехай їх поруйнує, і нехай не будує він їх. Благословенний Господь, бо він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій на нього надіялось серце моє, і Він мені допоміг, і втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю його. Господь сила народу свого і захист спасіння свого помазанця. Спаси свій народ і поблагослови спадщину свою, і паси їх, і піднось їх навіки.